Всім привіт! І зараз будемо розпаковувати не просту посилочку, а подарунок, другий подарунок від своїх друзів з Dnipro-m. Перший подарунок був акумуляторна болгарка, а це ось мені вислали ось такий сюрпризик. Зараз я його розпакую, покажу вам його і спустимось в дуже цікаве місце, де його протестуємо. Сам буду в шоці. Так, ось так це все виглядає. Я перший раз в мене було 7,5 тисяч підписників, вони мені подарували акумуляторну болгарку. І вони бачили, що, знаєте, молодий перспективний сокіл гарно виходить. От, і вирішили мене побалувати акумуляторною болгаркою. Ну, дуже класно, нею користуюся зараз. Так, хочу якось обережно. О. Так. Та ага. Ага. Чек. Гарантійний талон. Угу. Так, це ми маємо ліхтарик. Ліхтарик Dnipro-m CFL 36 Ultra. Зараз я розпакую, покажу, як він виглядає, і підемо тестувати. Так. Інструкція. Інструкція це для американців. Нам інструкцію не треба. Так. Значить, він може ось так ставитися. Ну, на вигляд дуже прикольний. Ану, вімкнемо його. Ага, багато режимів. Так, це так. Ага. Мені він дуже сильно знадобиться. Це SOS сигнал. Чому знадобиться? Бо якщо ви бачите по моїх відео, дуже багато є замовлень, де я зношу з підвалів. Стояки, чугун, каналізацію, це все виносимо і не завжди є світло. Зараз, дякувати Богу, вже всіх є ОСББ, там вже, ну, більш-менш вони в порядок ці підвали поприводили, але в основному старі хрущовки, світла нема, нічого виносиш, то в принципі можна його використовувати на своїх об'єктах. Так, Dnipro-m, дякую за подарунок, але треба протестити. Так що гайда тестити. Ну, ми знаходимося біля входу в підвал, де умови максимально наближені до робочих. Так, ну, давай, Світуська, заходь. Або всі заходьте. Давайте, тут я взяв банду з собою дворову. Тут темно, як, знаєте де? Я вам скажу, як де, як в підвалі. Ні, Тішулечка, нам світло треба вимкнути, бо ми будемо тестити. Так, темно, темно, є. Тільки я не бачу, де кнопочки натискати. Ага, є. Значить, дивіться, це тест ліхтарика, це ліхтарик, ну, як фара ніби, ви зрозуміли. Ось це, ну, мені здається, що це саме круте світло, це таке воно ніби як сонячне. Це біле, біліше світло, так. Це SOS. Так, і вимкнули. Тепер, дивіться, я вам покажу. Ви стійте там, хлопці, всі. Всі стійте там. Покажу так на вас. Це, бачите, як фара. Це ось таке світло.
<laughs> Ой, вимкнув. Ну, ось так, бачите, ну, в принципі, дуже-дуже мені, в принципі, подобається. Так, а ну. Бачите, ось так це все виглядає. <laughs> Так, не оприскувати з водних пістолетів. Ну, шановні підписники, ще, якщо помітили, стараюся, щоб вам було краще чути, щоб ви бережу ваші вуха, щоб ви не прислухалися, купив собі, придбав мікрофон. Так що голос змінився. Привикайте, всім гарного дня. Будемо працювати, знімати гарні відео, підписуйтесь на канал, кому цікаво. Dnipro-m, дякую.